У четвер, 16 лютого, Сумщина провела в останню путь двох своїх захисників – прикордонників Михайла Барадулю та Миколу Лосятинського. Військові загинули разом 12 лютого під час виконання бойового завдання. Чоловіків відспівали у храмі святого апостола Андрія Первозванного, де зібралися близько 500 містян, серед них родичі, друзі та побратими загиблих прикордонників.
Ще молимо за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїна-героя України Михаїла і воїна-героя України Миколая, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Старшому лейтенанту Михайлові Барадулі цього року мало б виповнитися 40 років. Чоловік у лавах прикордонників з 14-го року. У нього залишилася дружина та двоє неповнолітніх дітей.
Це наш сусід Михайло. Добрий, хороший батько, хороший чоловік був. Відданий був своїй Україні. З перших днів, з 24 лютого, він пішов захищати нашу Сумщину. І не було його додому, мабуть, 3 місяці.
Прощаємося зі своїм сослуживцем Михайлом. Багато з ним було дуже гарно пов'язано. Гарна була людина. Кар'єра в нього должна була бути теж продвигатися по кар'єрі. Ну, так трапилось, що
Доброзичливий був, веселий, допомагав. Ну, запам'ятається як хороша людина.
Микола Лосятинський був гранатометником. Йому назавжди залишилося 47 років. Чоловіка з війни не дочекалася мати, дружина та двоє дітей.
Це мій рідний племінник. І яким рідний племінник може залишитися? Саме найрідніший, саме найдорожчий.
Дуже гарний, добрий, любив дуже діток, завжди піклувався, завжди з посмішкою. З перших днів навіть не вагався, куди йому йти, що йому робити. Він все добре знав.
Прикордонників Миколу Лосятинського та Михайла Барадулю з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.